Добрий день добрим людям. Приїхав до собачок, да, Мазуха? Дивіться. Всі чекають. У мене спинки сьогодні. Бери, зайчик, кушай. О. Так, у мене є одна чудова новина. Ну як чудова? Оброб... Ну, класно. Обробив собачок же я симпариком від кліщів. І оцю ж погладив, пощупав, подивився. Нема ні одного кліща. Пройшло, зараз скажу, е- три дня. Все. Вообще нема ні одного кліща. Якщо в неї за день я міг знайти, було таке, що і десять штук. Поначалу там щось і п'ятнадцять. Дивіться, зацепилася пленка. Так що такі діла, вообще класно. Бачите? Ефект є. Дякую вам, люди, за допомогу. Ми це зробили разом. Собачки, ну я думаю, що якщо у цієї нема кліщів, значить і у тих нема. Все. Я міг би, звісно, на ці собачки зекономити. Помазати її просто цим, ну, на холку. Ну, думаю, тоді ще не буду знати ефекта. А так все, нема вообще, клас. Гладенько, ніякої. Отлично. Да? Сейчас будемо, вон ще в мене є. Плюс сухий. Буде сейчас. Я, короче, купив кожному по два таких куска. Ну, плюс сухий, я думаю, достатньо. Тут десь грам двісті п'ятдесят десь є. Може, трошки менше, плюс-мінус. Да, собачки? Все чудово у вас? Небо сьогодні такі облака, дивіться, які гарні. Хмари, вообще красота, такий день сонячний. Такий, як на фотографію надо собак фотографировать. Да, собачки? Вот такі. Сейчас буду давать. Порубаю, буду давать.